Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Зараз трошечки отак подалі. Ой, хочу з вами поділитися ситуацією, яка сталася зі мною в Таїланді. Зараз я знаходжусь в Таїланді, місто Паттайя. Така ситуація в моєму житті вперше. І я дуже бажаю, щоб саме таких ситуацій в вашій, вашому житті не було. Зараз трошки розповім, що, що було напередодні. Ну, взагалі був якийсь такий цікавий день, тому що все якось, знаєте, все якось йшло не так. Ну, це якісь дрібнички, але ж зараз я аналізую той день і розумію, що він якийсь був, я не знаю, чи то ретроградний Меркурій або ще щось. В цей день я зустрілася зі своєю підписницею Оленкою. Зараз вона знаходиться у відпустці. І ми вирішили з нею піти в одну частину міста Паттайї, називається це Пратамнак. Я колись була там, мене з цим місцем, з цією локацією познайомив пан Олександр. І я вже ж як все знаю, да, вже орієнтуюся, хоча насправді зорієнтуватися тут дуже легко. Мені чоловік колись, ми коли приїжджали, приїжджали сюди, приїздили, завжди казав, та тут нічого складного нема в цій Паттайї, все паралельно, вулиці паралельні, йдуть сойки, які виходять на ту чи іншу. Ну, нічого складного нема, але я не могла допетрити, як це. А зараз, коли ти вже, знаєте, як ото сліпе кошеня, в цих умовах уже самостійно, хоча трошки був страх за те, що, ну, як я тут сама, зазвичай чоловік є носій англійської мови, ну, там розуміє, да? Ну і взагалі я за ним, як за навігатором, де б куди не йти, він в мене головний йде, а я за ним ніколи не піклуюсь про те, як що буде, бо він все вирішує. Як у вас в ваших стосунках, якщо ви в подорожі або десь ідете? У мене оці всі моменти збирання чемодану, ну я, звісно, свої речі сама, але все це контролював чоловік. Це за цей час, що ми живемо разом, це десять років, да, більше вже десяти років. Такий досвід в моєму житті вперше, що я самостійно тут знаходжусь. Так ось, ми зустрілися з моєю підписницею. Я в цьому районі була один чи два рази і кажу, я все знаю.
По факту я <laughs> завела її кудись там, не зрозуміла, я переплутала трошки, ну то таке. Ми пройшли зайві якісь там кілометри, але це тільки на покращення здоров'я. І ми вже йшли додому, і понад, йшли понад дорогою, ну, як такових тротуарів не дуже багато в Таїланді, але, ну, був такий тротуар, де ми йшли вийти з цієї місцевості. Пратамнак, мені не дуже подобається цей район, є там в Таїланді Джомтьєн, є Пратамнак, є там центр Паттайї. І Пратамнак, він знаходиться на горі, і мені там не подобається розв'язка, там, щоб вийти до тук-тука, щоб доїхати до центру, там, ну, далеченько йти. Район, в якому я живу, тут всі локації знаходяться зручно. Да? Тук-тук виходиш, тук-тук, доїхати, ну як недалеко, п'ятдесят хвилин, якщо брати в ту частину, де зараз живе моя підписниця, а це двадцять перший термінал. Так ось, ми вже знайшли по Google картам вихід, пройшли там через якийсь парк, нам англієць пояснив, ну, англійською мовою, що не вона, не я не знаємо англійською, але махали, ну ми зрозуміли, що треба йти ось туди. <laughs> Це з приводу того, що знання моєї англійської – це рівень богиня. І Оленка така ж сама. І ми вже майже вийшли до тук-тука. Тук-тук – це така, ну, типу нашої маршрутки, щось таке. І ми вже майже дійшли, і ми йшли понад дорогою, де їхали машини. І біля нас, буквально в метрах десяти, їде мотоцикл, їде чоловік, їде повільно, не швидко і падає. Ми спочатку не зрозуміли, думали, що з Оленкою, що він п'яний, але коли він упав з мотоцикла, почало його трусити і дуже схоже на епілепсію. Ви знаєте, було таке відчуття, що ти нічого не можеш зробити. Ну, по-перше, я не лікар, щоб давати якусь першу медичну допомогу, але з того, що я бачила по фільмам, я розуміла, що не можна, щоб людина лежала головою доверху, щоб не запав язик. Але чоловік цей упав, це таєць був, упав і на бок зразу упав, на бік. То тут уже його трогати не треба було. І, ну, чесно скажу, я дуже перелякалась. Думаю, що Оленка також. І, знаєте, зразу ж почала кричати українською мовою: допоможіть, допоможіть, а потім розумію, стоп, англійською треба, help, help, згадала слово help.
Кидаюсь на ті автівки, щоб зупинити їх. Не зупиняються, показую телефон одному водію. Він каже: ну, там що-то ні, я help, help. А вони якось так проїжджають байдужі, хоча тайці вони, ну, завжди допоможуть. В цьому випадку, ну, ця лежить людина б'ється в оцих судорогах. Ми з Оленою розгубилися дуже, коли якісь хлопці або індуси, або я не знаю, хто вони, чи араби підійшли, і ми до них також help, help, вони достали телефон, щось почали там викликати, ну, чоловік, ну, дьоргався отак, і потім затих. Я думаю, що ця людина вмерла, і по ознакам, можливо, це була епілепсія, можливо, це був і серцевий напад. Да? Ну, він не їхав швидко, він їхав повільно, тобто там, ну, кілометрів, можливо, двадцять, не більше. Ну, коли оце в тебе все на очах, ви знаєте, я два чи три дні ходила, ну, як хвора, да? Може, розуміння того, що це на твоїх очах, розуміння того, що ти просто, ну, чисто фізично ти не змогла, ну, я не змогла йому допомогти. І у Оленки було ж таке саме відчуття, дуже, знаєте, таке тягосне, можна так сказати. Тому я думаю, що все ж таки ця людина померла і, ну, дуже шкода, дуже шкода, що, ну, так сталося. І знаєте, можливо, цей випадок черговий раз дає знати про те, що ми живемо тут і зараз. Минулого ми не можемо повернути, майбутнього ми й не знаємо. Ми знаємо те, що проходить зараз, і від нас залежить, як це зараз у нас буде проходити. І я казала про те, що, можливо, такий день я поїхала на тук-туці, ми з Оленкою розійшлися, ну, ми в різних районах живемо. Вона мене провела на тук-тук, вона потім не могла доїхати, бо чекала довго. Я не доїхала до місця призначення, тут тук-туки ходять як хочуть, можна їхати, і потім водій зупиниться і скаже фініш. Тобто тут немає точка А і точка Б. В моєму випадку саме так і сталося. Я не доїхала до свого місця призначення, водій сказав фініш, він повернув там в інше місце. Місце, да. Потім я, ну, була настільки виснажена, зазвичай той проміжок, відстань я проходжу пішки, але в мене не було просто чисто морально, чисто фізично сил. Я дочекалася тук-тука і доїхала. Ви знаєте, два чи три дні я взагалі ходила така вся, як розбита, але розумію, що життя воно таке так спливає швидко, що Що хочеться побажати всім вам міцного здоров'я, побажати мирного неба над головою. І бережіть те, що маєте, цінуйте те, що маєте, і живіть тут і зараз. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.